Ви колись таке бачили? Насправді це виглядає дуже сумно. Ми впевнені на всі сто відсотків, щоб ви б не хотіли, щоб таке трапилось з вашим будинком. Адже фундамент – це основа. А що потрібно зробити перед початком будівництва каркасного будинку ще до фундаменту? Звичайно, це розвідка ґрунту, основа для надійного будівництва. Це дослідження дає змогу отримати інформацію про склад, властивості та несучу здатність ґрунту на ділянці, що планується забудувати. Чому важлива розвідка ґрунту? Ну, по-перше, це надійність фундаменту. Ґрунт є основою для будь-якої споруди, і саме від його характеристик залежить стійкість та довговічність фундаменту. Економія коштів. Знання про тип ґрунту дозволяє правильно підібрати тип фундаменту, що може значно заощадити кошти на будівництві. Безпека. Неправильно спроєктований фундамент може призвести до деформації, тріщин та навіть руйнування будівлі. Інформація, отримана в результаті розвідки ґрунту, буде використана для розробки проекту фундаменту та інших елементів будівлі. Це допоможе гарантувати, що ваша споруда буде надійною та довговічною. Не ризикуйте, не економте на безпеці. Зробіть перший крок для будівництва надійного та довговічного каркасного будинку, довіривши цю справу професіоналу. Якщо вас цікавить будівництво каркасного будинку, звертайтеся в компанію «HVOYA», яка професійно займається будівництвом каркасних будинків з дві тисячі восьмого року і надає гарантію до двадцяти п'яти років.